Хто з вас, друзі, не отримає карту побиту в Польщі? Всім привіт! Мене звуть Сергій, і сьогодні я вам повідомлю ту інформацію, яку вам ніхто ще не повідомляв. І, звісно ж, від вас я прошу це поставити лайк цьому відео, зробити максимальний репост, щоб більше українців просто зберегли свої нерви, гроші та час. Тому що, якщо ви навіть подалися на карту побиту зараз, або ж до початку війни в Україні, та ви виїхали в Україну і повернулися, якщо ви ще не отримали децизію, то очікуйте, що децизія буде негативною. Навіть якщо у вас печаток в паспорті немає, що ви перетинали кордон. Ви скажете: Сергію, як це? Мені в уженді сказали, що я все одно можу податися на карту тимчасового побиту, що все буде окей, навіть якщо я вийду там на один день в Україну та повернуся. Ні, друзі. Багато клієнтів, які вже звернулися до мене, вони мені повідомили наступну інформацію, що вони отримали децизію негативну у зв'язку з тим, що подалися на карту тимчасового побиту ще до двадцять четвертого лютого і, звісно ж, виїхали в травні, в червні, в липні, в березні чи в квітні на один день в Україну і повернулися до Польщі, і вже децизія негативна. Чому так? І чому нам не говорять цього в ужендах? Пояснюю, друзі, працівники ужендів не зобов'язані нам говорити правду, тому що навіть якщо вони скажуть нам неправду, їм нічого за це не буде, тому вони взагалі нічого не бояться. Також хочу підкреслити, для того, щоб точно вже податися на карту побиту і отримати позитивну децизію, то вам потрібно відчекати. Якщо ви в'їхали після двадцять четвертого лютого або ж перетинали кордон після двадцять четвертого лютого, вам потрібно відчекати дев'ять місяців, і тоді ви можете подаватися на карту побиту. Так, ви можете записатися на чергу раніше, але щоб подача документів була саме в той день і не швидше, як через дев'ять місяців. І в такому випадку, якщо у вас всі документи будуть в порядку, тобто, якщо ви працюєте офіційно, зарплата не менше три тисячі десять злотих брутто, маєте всі скани копій, маєте також е, витяг, е, маєте фотографії і маєте залончник номер один від роботодавця, то у вас документи всі приймуть. Ну і, звичайно ж, оплата скарбова чотириста сорок злотих за внесок на карту побиту. То у вас приймуть ці документи, ви здасте відбитки пальців, отримаєте печатку в паспорт, і ви вже можете чекати на свою карту побиту, знову ж таки, не виїжджаючи в Україну. Бо якщо виїдете, ну то знову буде відлік віднова дев'ять місяців. Також, друзі, що буде з нового року, ми поки що не знаємо. Як буде виглядати процедура подачі документів на карту побиту для тих людей, які не працюють, а приїхали після двадцять четвертого лютого, мають спеціальний статус з позначкою «Укр», поки що невідомо, як це буде відбуватися. Але як тільки це стане відомим, я вам відразу це повідомлю, обіцяю, друзі, і ви будете одними із перших, хто це дізнається.
Тому що, друзі, ми зараз в місті Краків по всьому Малопольському воєводстві допомагаємо нашим українцям подати документи до уженду воєвудського на карту побиту. Ну, у кого є вже така можливість. Звісно ж, це непроста процедура, але це великий досвід для мене, як для людини, яка просто постійно спілкується з ужендем воєвудським і знає речі, які потрібно знати. Тому підписуйтесь на канал, діліться цим відео обов'язково з друзями, щоб берегти їх час та нерви, як я вже зазначав. Ну і сподіваюсь, це корисна інформація, тому обов'язково тисніть вподобайку. Побачимося в наступному випуску, друзі.